Привіт, розповідаю, як компанія ALDI вибачалася перед українським емігрантом. Працівник магазину на нього озвіріло накинувся і кинув дитину на землю. До мене звернулася мати цього сина. Після того це зрозумів, що це я українець, то озвіріло ніби на нього накинувся. Що робити в цій ситуації? Водночас ми стоїмо на питанні, де справедливість? Я взяв і склав 5 речень. Чи нічого пан не хоче зараз сказати цьому 14-літньому підлітку? Людина просто блідніє. 100-кілограмовий дядько починає щиро вибачатися, тягнути руку, і більше того, це в нього покотилися сльози. Ми за цим сюди приходили. Каже, так, за цим. Привіт, розповідаю, як компанія ALDI вибачалася перед українським емігрантом. Свіжа буквально історія, яка мала місце в суботу минулого тижня. Розповім по гарячим слідам, бо сьогодні ввечері так катаюся на мотоциклі і, проїжджаючи повз, зупинився для того, щоб розповісти і вам цю історію. Як вона відбувалася, як відстояли права українця, неповнолітнього хлопаки 14 років, який. Бо тут такий от сквозний є прозорий прохід на паркінг, з одного паркінга на другий. І малий пеньок 14 років з велосипеда не зліз. Ну, ці BMX малі. Ну, такі, що вони по сходам ніби їздять. Він ж не піднімався ніде на ескалаторі на другий поверх. Він ж не буксував, але малий, всяка буває ситуація. І працівник магазину на нього озвіріло накинувся і кинув дитину на землю. Малому впав велосипед на ногу і шрам появився. І як ви в цій ситуації поступили? Тому що до мене звернулася мати цього сина, яка каже, хочу захистити свої права. Я кажу, яка ваша мета передусім? Вона каже, моя мета, ну, грамотна людина як формує, довести синові, що він має право відстояти свої інтереси і що з ним так не пройде, щоб він не брав собі у звичку те, що треба на таке очі закривати. Моя честь людині, що вона не виховує невдаху. А моя честь вдруге людині те, що вона володіє іспанською мовою на бездоганному рівні, тому що мені треба було зрозуміти, як цей сценарій побудувати, як цю ситуацію змоделювати. Сталася подія в п'ятницю, наступний день субота. Я ввечері підготував листа, в якому виклав наше бачення подій, а також використав такі наративи, що це не виключено могло статися на національній почві, бо син цієї пані повідомив про те, що після того це зрозумів, що це я українець, то озвіріло ніби на нього накинувся. Так? Тобто, хоча малий тут в школі вчиться, іспанською володіє, дай Бог здоров'я, і так само і англійською. Що робити в цій ситуації? Тобто, Складено було листа, в якому викладено наш перебіг подій, добавлено ті фактори, які не подобають категорично працівнику такої корпорації, як ALDI. Ми вимагаємо тільки двох речей: це зареєструвати листа, і друге, це дати нам відповідь по результату розслідування. Бо ми збираємо далі для подальших дій, збираємо собі хід обставин. Да? Тобто ми нав'язуємо їм сценарій, ми кажемо: зареєструйте листа, а також дайте нам відповідь про хід розслідування. Вот. Коли звернулися до цього магазину, але пані попросила, каже, виїхати мене. Ну, дякуючи Богу, що я тут був поруч, і ми в супроводі змогли приїхати разом. Я іспанською не володію на тому рівні, тобто, щоб вести подібного роду переговори, тому лист підготував іспанською і був присутній, але я розумію так на слух повністю все, і цей пан став проговорювати свою версію подій, що ясно там, що ніби малий там не коректно себе повів, це вже не то питання. Я кажу, будь ласка, це і зрозуміла їхня позиція, у нас прохання зареєструвати листа. Да? Ми прийшли зареєструвати листа. На що пан каже, ну сьогодні субота, в нас зараз офіс закритий, але зараз я позвоню. Позвонив до якоїсь пані, яка стала телефоном проговорювати, що, будь ласка, звертайтеся там у відповідний спосіб на гарячу лінію, дзвоніть в Мадрид і так далі. Тобто це відправляють на Київ. Я кажу, ні, стоп, зупиняю пані, кажу, запитайте, будь ласка, ми можемо зараз зареєструвати листа? Якщо пані дає відповідь, то так. Якщо пані не дає відповідь, то кажемо, що вибачте, ми передаємо трубку вашому працівникові. Передали йому, так і відбулося, передали йому трубку. На пана в ситуації настоювали. Він виявився, між іншим, не охоронцем магазину, а адміністратором магазину. Да? Ми також в листі навіть таку річ вказали, що ми просимо людину не виганяти з роботи, бо невідомо, яким чином людині досталася ця робота. Тобто, да, ми проявили свого роду якби великодушність цій ситуації. Водночас ми стоїмо на питанні, де справедливість. І, власне, цей перець починає щось крутитися. Десь пішов в кабінет, звідти з кабінету вийшов з рекламним буклетом, де було вказано гаряча лінія, дзвоніть, якщо вам не сподобалося, що ви помідори кислі купили, так, і так далі. Ну, ця історія. Тобто, ніби свого роду зливали. Але як вийшли з ситуації? Пан знову черговий, його, коли вже поставили, я кажу, прошу перекласти детально тільки мене. Тобто, бо я бачу, що вони пані грузять, вони бачать, що вони вступають з нею в переговори, вони її посідають, так? Я кажу, будь ласка, станьте моїм перекладачем. І просто кажу, перекладайте, будь ласка, слово в слово. Кажу, зараз нам зареєструють листа чи не зареєструють? Цей чоловік знову, іспанець, пішов до себе в кабінет. Я стояв і використав цю паузу. Я взяв і склав 5 речень. Я можу вам навіть скріншот скинути, який я переклав за допомогою перекладача. Перший звучав так. Чи віддає звіт пан собі, що не можна торкатися будь-якої людини, в тому числі неповнолітньої? Не кажучи вже про неповнолітню, так? Перетинати межі кордону. Друге питання.
Чи здає собі пан рації того, чи розуміння того, що пан втричі важчий за цього 14-літнього підлітка? Друге питання, да? Третє питання. Що би відчував пан, якби я таким самим чином фізично вступив в контакт з пана сином? 14-літнім сином пана. Чи дитиною я написав так. Четверте питання. Нас не особливо цікавить опис ваших подій, нас цікавить відповідь на наступне питання, на п'яте, і від того залежатиме наші подальші дії. І п'яте, останнє питання. Чи нічого пан не хоче зараз сказати цьому 14-літньому підлітку? Цей пан вийшов з кабінету, я каже, в понеділок можете прийти, ми вам зареєструємо, бо зараз дійсно печатки немає, якби немає доступу, бо ж субота. Кажу, добре, наостанок кажу, прошу пана, і цей перекладач йому даю, кажу, tengo cinco preguntas para tú. Perdóname, да, прошу, дайте мені відповідь. Він бере цих cinco preguntas, перший бере і дуже такий, да, sí, sí, ніби, да, він віддає розуміння. Друге, на другому він читає, я бачу, людина просто блідніє. 100-кілограмовий дядько, не знаю, як на нього це вплинуло, можливо, він сам зрозумів, що якби я такий самий 100-кілограмовий штовхнув його дитину, що би він відчував? Да? Я його так і запитав, що пан би відчував, якби я так само фізично вступив в контакт з вашою дитиною? І тут в нього на четвертому, п'ятому питанні він в нього починає губа трястися, каже, як так хлопця звати? Я кажу, так то звати. І він починає щиро вибачатися, тягнути руку, і більше того, це в нього покотилися сльози. Ну, хай святий, що правду кажу, я не знаю, тут вигадують таких речей. Кажу так, як воно є, по суті. Що це було? Це знак щирості був, чи це була ознака того, що людина злякалася? А цей пан заплакав і каже, perdóname, да, там, disculpa, повертається і уходить. Я кажу, телефон дайте, будь ласка, кажу. Ну, він пішов там в кабінет, якби він сказав, що вибачте, я відійду. Людина, може, пішла до туалету вмитися, привести себе в порядок, так? Я телефон в нього забрав, повертаюся до пані, кажу, ми за цим сюди приходили. Каже, так, за цим. Дякую, ми можемо йти. Ясно, що в понеділок вже ніхто не приходив по подальшого листа, бо ми добилися основного, головного, те, що цей пан в цей день відчув те, що напередодні відчув цей 14-літній хлопак. Звичайно, з ним була теж проведена відповідна робота, йому було пояснено, що чоловіче, ну не порушуй таких малих дрібних правил. Бо бачиш, з якою несправедливістю можна зіткнутися. Бо забудьте, що в світі існує справедливість. Якщо ви її не виборюєте, справедливість як свободу, то вам її ніхто не прийде і не подарує. А якщо ви в тому суспільстві, де діють закони і передусім логіка, то використовуйте це. Все, тримайтеся, вам всього найкращого, поїхав далі, трохи прокатаюся.